Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 129 за підручником Алгебра 7 класу автора Олександра Істера. Наше завдання, для якого значення y значення виразу утричі більше за значення виразу. Давайте так скорочено скажу. Поїхали, значить, починаємо з першого. Наше завдання, саме головне, правильно скласти наше рівняння. Значить, я ставлю дорівнює, записую наші вирази 5y плюс 7 і y плюс 5. Значить так, за умовою у нас 5y плюс 7 утричі більше. Отже, щоб скомпенсувати, так, і щоб воно було рівне, тому перемножимо на 3 другий вираз. Якщо це у 3 рази більше, то, звичайно, що треба друге помножити на 3, щоб воно дорівнювало один одному. Ну, все, і треба розв'язати таке рівняння. Записуємо першу частину без зміни. Дорівнює, розкриваємо дужки 3 на y, це буде 3y, так, і 3 на 5 це буде 15. Все, з y в одну сторону, без y в іншу. У нас буде 5y, так, є зліва 3y з протилежним знаком йде вліво. <laughs> Дорівнює 15 є справа, а 7 з протилежним знаком йде направо. Так, робимо дії з коефіцієнтами. 5 мінус 3 це буде 2. 15 мінус 7 це буде 8, так? Все. Y як невідомий множник буде дорівнювати 8 поділити на 2, отже, y дорівнює 4. Так, з першим справилися. Так, ви ж не забувайте, підписуємося на канал і ставимо лайки. Це для мене дуже важливо. Переходимо до другого. Так. Друге. Так само у нас є два вирази, ставлю дорівнює. Значить, зліва у нас 2y мінус 4, так, справа 3 мінус 7y. Отже, за умовою, не знаю, не задача. Так, за умовою. <laughs> Значить, перший вираз більше на 7,4. Значить, на це додавання, так, на більше. Тому до другого додаємо 7,4, щоб їх прирівняти. Ну, все, і розв'язуємо ось таке рівняння. Значить, з y в одну сторону, без y в іншу. Зліва у нас є 2y. Мінус 7y іде з плюсом. Ну і все, більше тут нічого нема. Так, з y далі у нас 3 плюс 7,4, це буде 10,4. І 4 іде з плюсом. Все, 2 плюс 7 це у нас буде 9, так, y дорівнює 14,4. Так, ну, надіюсь, ділиться. <laughs> Так, y як невідомий множник буде дорівнювати 14,4 поділити на 9. Так, пам'ятаємо ділення в стовпчик, так? Швиденько по одному цілу частину ділимо, так, віднімаємо. Це буде 5. Кому поставили, цілу частину поділили. 4 зносимо. 54 на 9 це буде 6. Все, 54. Так. Тобто у нас y дорівнює 1,6. Так, швиденько. Ось і все. Дякую вам за терпіння і за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!